Доброго дня всім! Зайшли ось в теплицю, де в нас посіяні помідори. Як ми сіяли, ми розповідали у минулих відео. Тут у нас з краю на початку теплиці тут посіяні такі помідори, які часто питають люди, які в нас їх купують, які купують у нас розсаду. Саме такі питуємі, як кажуть. Да. Ось у нас тут хурма спочатку. Це жовті великі помідори, високорослі. Ось бачите, все написано, коли ми їх сіяли, і стрілка, де вони знаходяться, ці помідори, щоб довго не шукати. Сіяли ми ще 16 березня. Всі помідори ми тут сіяли 16 березня. Тут бачимо, яка розсада вже на цей час. Ось така вже гарненька, рясненька. Тут попадаються чорнобривці, бо тут з краю ось були посіяні чорнобривці, насіялися самі. І тут ось бачимо, скільки їх. Ну, потім ми їх пересадимо у відкритий ґрунт. Вони тут не потрібні, вони тут будуть тільки мішати. Далі в нас шкатулка. Ось шкатулка. Це правильно малахітова шкатулка, то ми так скорочено написали. Це такі жовто-зелені плоди. Ось така в них вже розсада. Ми тут, коли розсада зійшла, ми сапкою просапали міжряддя, як кажуть, пробили стежки. Ось потім пропололи і ось поливаємо. І вона собі росте. І наблюдаємо за нею. Ми тільки поливаємо, ще нічим не підкормлюємо і нічим ще поки не обробляємо. Так, тут у нас була шкатулка. Це, як я казала, такі жовто-зелені плоди, смачні, дуже смачні, великі вони салатного призначення і високорослі помідорчики. Ось вони нічим не відрізняються від попереднього. Ось вони похожі. Але це інший сорт. Так, ну, взагалі помідори, ці, що високорослі, то вони вже тягнуться тако вгору, такі височенькі на ножках. Ось далі чорний принц. Ось чорні. <clears throat> Чорний принц — це такі чорні, темні, коричневі помідорчики, теж салатного призначення. Ось на цей час така в них розсада.
Ми тут з краю біля дверей, біля входу сіємо ці помідори. По-перше, сіємо високорослі, бо вони, щоб вони не постікали. О, бо далі всередині теплиці тут тепліше. І тут ми сіємо посередині низькорослі. А з краю біля дверей сіємо високорослі. І хоч вони високорослі, але користуються попитом у людей. І ось ми їх підряд і сіємо. Хурма, шкатулка, чорний принц. Самі такі сорти, які часто питають люди. Ось, і ще питають, ще люблять ось ведмежу лапу. Ну, пишемо скорочено лапа. Ведмежа лапа. Теж ці такі високорослі помідори. Ведмежа лапа теж говорить сама за себе. Сорт хороший, годиться для салатного призначення, і люди роблять з них соки. Бо вони великі, такі великі, смачні, м'ясисті помідори, до навіть пів кіла і більше може заважити один помідорчик. Так, от така гарна розсада в них на цей час. Так, тут у нас біля дверей ще посіяно підряд три сорти Дебарао. Є такий сорт Дебарао чорні, Дебарао червоні і Дебарао рожеві. Ось, рожеві і Дебарао червоні. Тут по кілька рядків, бо це, як кажуть, на любителя, вони високорослі. Вони смачні помідорчики, але вони високорослі. Ось така в них розсада. Вони досягають у висоту 2,5 метра. Хоч вони високорослі, але вони годяться для консервації. Тому що це сливки, чорні сливки дуже смачні, такі чорненькі, невеличкі, як кажуть, такі закусочні. Дебарао рожеві трошки більша така сливка, ідеальна для консервації. Ось так, червоні теж йдуть більше на консервацію. Червоні Дебарао. Так, далі в нас, так я розказала, що тут у нас ведмежа лапа. Посеред теплиці у нас тут Посеред теплиці посіяні низькорослі ранні сорти. Тут у нас бета. Ось бачимо, як у нас відрізняється ось розсада бети. Бачимо, яка вона невеличка. І рядом розсада чорного принца. Бачимо, як вона відрізняється. Ось такі вони височенькі тут, а ось бета маленькі, менші. Ось видно, що набагато вони менші. Бета — це сливка червона. Також вона для консервації, такі щільні, хороші сливочки. Смачні. Так, далі тут у нас, а тут у нас такий сорт, називається Стела. Ось. Стела. Стела рожева. Ось така в них розсада. Ось теж розсада невеличка. Проти тої, яка розсада у високорослих. Розсада менша. Стела — це такий сорт, який вся наша сім'я любить і люди люблять. Це така велика сливка, довгенька, смачна, більш для салатного призначення. Так, далі в нас тут йде дубок, дубок червоні. Ось. Ну, вони не ранні, вони вже такі йдуть пізніші. Пізніші плоди, пізніший сорт, але все одно вони хороші для консервування. Така сливка. Хороша сливка, такого кислого солодкого смаку. Ось така в них уже розсада. Розсада в них гарна, дуже гарна, ідеальна. Ну і непогані помідорчики. Так, тут у нас жаудат. Ось жаудат рожеві. Тоже вони йдуть, перші йдуть більші плоди на салат, а менші вже, далі менші йдуть на консервацію. Рожеві круглі помідорчики хорошого смаку. Йдуть і на споживання, і на консервацію. Ось така в них розсада. Так. Далі самий такий популярний сорт — це самий ранній. Ось така в них розсада гарна. Такі гарні ніжки.
Я кажу популярний, тому що люди часто питають, кожен, хто приходить до нас за розсадою, бере обов'язково самий ранній, бо тому що вони самі за себе говорять, що дуже рання тут розсада, дуже ранні вони помідорчики. Кругленькі, невеличкі, грам по 60 у них, але вони дуже ранні. Ну, кисло-солодкого такого смаку. Теж можна і на споживання годяться, і на консервування. Так, у нас ось ще тут чайка. Дивимося, тут чайка ось з цієї сторони. Ось така в неї розсада дуже гарна, коренаста. Ось такий ось корінчики, ось таке стебла. Вони гарні. Чайка такий ідеальний сорт і для консервування, і для споживання. І ще він нам подобається тим, що він стійкий до хвороб. Такий стійкий, стійкі помідори. Коли ті можуть приболіти трошки, то ці стоять зелені і нічого їм немає. Дуже хороший, дуже хороші помідорчики. Ось і щільною м'якоттю помідори. Кругленькі, теж підходять і на споживання, і для консервації. Так, яблунька. Сорт називається так. Ось, подобається дуже мені ця розсада, що вони такі, як у картошки листя. Таке гарна розсада, хороші помідорчики. І вони ще подобається, що вони дружно созрівають. І такі шарики один в один. Дуже ранні і гарні помідорчики, смачні. Ось така в них розсада цікава. Так, що у нас тут ще? Так, щось у нас малиновий дзвін. Малиновий дзвін — це високорослі помідорчики. Дуже в них листя похоже на картошку, на картопляне листя. Рожеві гарні помідори салатного призначення. Смачні. Так, рожевий велетень. Дуже великі рожеві помідори.
Смачні, здорові, до пів кіла важать. Ось така розсада тут. Гарні, смачні помідорчики. Так, ще в нас тут жовті низькі. Ось така в них ось розсада. Це жовтенькі, кругленькі помідорчики. Більш годяться на консервування. Ну і золотий потік у нас ось тут. Золотий потік, така гарна сливочка для консервації. Дуже така гарненька вона. В банці гарно смотриться, як кажуть, і смачні. Така в них ось розсада. Ну і ще в нас тут, я не показала, Санька. Ну, Санька теж такий сверхранній сорт. Гарні помідорчики, гарні, ранні, смачні. Підходять для консервування, для споживання. Щільні, щільна м'якоть у них, кругленькі. Хороші помідорчики, така ось розсада. Ну, так я зробила коротко огляд всіх сортів. Ми їх тільки поливаємо, дивимося, наблюдаємо, щоб не хворіли. Тут у нас вже теплиця відкрита. Вони ось провітрюються, проходять вітром, ось підростають. І десь на початку травня будемо продавати, як все буде добре. Ну, ось так все, що я хотіла розказати про наші помідорчики, про нашу розсаду. Так що отак будемо чекати, коли буде готова розсада до продажу. Ну, все, на цьому буду закінчувати своє відео. Всім дякую, хто нас дивився. Всім здоров'я і до побачення.